Сезон огірків прийшов до хати, зараз будемо їх ферментувати. Дуже гострий ніж Осака взяли, 800 грам огірків повздовж, але не до кінця понадрізали, сіллю натерли, на 20 хвилин залишили. Починаємо начинку готувати. Одну морквину соломкою натираємо, одну цибулину півкільцями нарізаємо. Все в одну ємність відправляємо. Туди ж 50 грам зеленої цибульки накришити, 6 зубчиків часнику вдавити. Спеції додаємо: 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки перцю гострого всипаємо, 50 грам води вливаємо, 5 столових ложок соєвого соусу і 2 столових ложки кунжуту додаємо. Огірочки вже встигли сік пустити, тепер їх від солі гарненько потрібно помити. Огірочок в руку взяли і начинкою його напхали. В миску їх всіх будемо складати і залишками соусу заливати. Плівкою накриваємо, отвори пробиваємо. Мінімум на 2 години при кімнатній температурі ферментуватись залишаємо.